Ми е, вже збиралися вставати, тільки я хотіла, я вже встала, і тут бахнуло, і все, і, і темно стало в хаті від пороху, чи від диму, чи від чого, вже не знаємо далі. Далі я вже навпомацки зайшла е, в туалет, і все вже. Чоловік пішов, подивився, каже, е, напроти в кімнаті все вже балкон, двері, то вікно все вивалене. А з цієї, з другої сторони, то ще були цілі вікна і, і ці от. Ну, потім на п'ятнадцятому поверсі став, стало горіти, стався пожар, та й вже до нас вже всі пішло, пішов балкон горіти, і, і вікна, ну, ну все ж, ви, ви, вирвало все, що, що можна.
Стало гірше.
Ваша квартира чи
Ні, це моєї сестри квартира. Я бачила із своїх, із своїх, своїх вікон е, вогонь, але я не бачила, що саме з цього будинку. Я думала, це з якогось іншого. А сестра не виходила на зв'язок, я вирішила прийти. Я це її шукаю.
Наразі проводиться локалізація і ліквідація пожежі, а також пошук потерпілих та постраждалих. Наразі рятувальниками евакуйовано сорок людей.
Де Света?
Немає.
Де Света?
Немає.
А де Света?
Я нормально.